У закладі дошкільної освіти номер 10 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки, присвяченої пам'яті Володимира Володимировича Зарецького, талановитого майстра різьбленого дерев'яного оформлення та скульптора, чия праця стала невід'ємною частиною інтер'єру цього дитячого садка. Його роботи прикрасили стіни та коридори закладу, надаючи їм унікального художнього вигляду.
Сьогодні в нашому дошкільному закладі відбувається відкриття меморіальної дошки автору різьблення. Дане різьблення прикрашає стіни нашого дошкільного закладу вже майже 30 років. Ці роботи були виконані протягом 92-1995 років. І, на жаль, сьогодні вже автора немає серед живих, але ці роботи несуть нам духовне надбання нашого народу. Ми дуже вдячні за це Володимиру Володимировичу.
На захід була запрошена дружина Володимира Володимировича, яка висловила щиру вдячність за вшанування пам'яті її чоловіка та поділилася спогадами про його творчу майстерність і життя. Вона зазначила, що для їх родини творчість чоловіка – це велика гордість і велика радість бачити, як його мистецтво продовжує жити після нього та надихати нові покоління.
Я дуже вдячна, що наше керівництво Володимировна согласилися зробити, щоб всі помнили і знали, хто це зробив ці прикраси для цього дитячого закладу. Я дуже рада, що пригласили мене, і дуже рада, що за все, що це зробили, я дякую.
Володимир Зарецький залишив незабутній слід у мистецькому житті міста. А його роботи не тільки прикрасили заклад, але й зробили його атмосферу теплішою та затишнішою. Меморіальна дошка стала символом визнання важливості творчості та значення культурної спадщини для всіх майбутніх поколінь. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.